Ні, що це не спостерігача, що це захід пов'язаний з виборчим процесом.
Да, ожидаем.
День добрий.
Ожидаем.
День добрий.
Чого? Хочу зайти на захід.
А? А що? А ви що?
Офіційний спостерігач, ви хто?
Дайте подивитися.
Хто ви?
Я ніхто, я просто стою, нікого не пускаю.
Ну, тоді в чому проблема?
Ну, так ви офіційний спостерігач чого?
Да, я не знаю, читаю.
Чого? Офіційний спостерігач, ви у нас ну, що? Що ви спостерігаєте? Це до виборчим процесом?
За виборами, да?
А ніяких виборів зараз немає.
Як у вас немає ніяких виборів?
А у вас що? Ви куди прийшли?
Я прийшов на зустріч, яка тут роздається агітаційна продукція.
На, на що чого? На що чого?
Тут роздається агітаційна продукція кандидата і так далі.
Ну зараз зачекайте трошки.
Чому? Чого я маю чекати? Ви хто?
Заходьте сюди.
Чекай, ну чекай хвилинку, зараз, ще, ще, ще.
Та хай заходь, заходьте.
А
Не
Ее с зала выгнали, она
можна?
хапайте за руки.
О, тут, тут, тут,
в зале
Нам
заходьте,
нарушала порядок.
знову визивати поліцію.
заходьте, заходьте сюди.
За перешкоджання руки
Е, будь, будь ласка,
Девушка.
заберіть, будь ласка.
Ну заходьте сюди. Ну, так що?
Ну, визивати ще раз, ви перешкоджаєте.
Ну, ви, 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 ви хто конкретно? Ви громадський спостерігач.
Я вам ще раз говорю, мене звати Бабіта Святослав, громадський спостерігач.
Ну, ну так що?
Тут роздається агітаційна продукція, я її бачив.
Яка агітаційна музика?
За кандидатом в народні депутати Микитася.
а можна мене не чіпати, будь ласка?
Ну.
Молодий чоловік.
Не, не, я просто...
Ви мені ви перешкоджаєте просто мені
Ну. Кому,
Ну, а вы так же само
виконувати свої обов'язки.
кому, чому перешкоджаєте?
перешкоджаете, и вы тоже мне
Представтеся, будь ласка, я вам представився.
Я
перешкоджаете.
Я вам в чому
Михайло мене звуть.
Ваше
Э, Не
Так, що?
прізвище.
перешкоджаю, скажіть, будь ласка?
надо меня снимать, пожалуйста.
Навіщо вам моє прізвище?
А я маю право
Мені, ви
Э, Я не
знімати публічний
мені ви кажете, що я
хочу, нет,
У
не можу зайти.
захід.
вы не
нас захід тут проходить, так?
У вас це у
имеете права.
І ми запро...
кого?
ми запро... по запрошенням запрошуємо сюди людей. У вас є це запрошення?
Ще раз говорю, у вас агітаційний захід.
У вас запрошення є?
Можно, пожалуйста, вас попросить чуть-чуть отойти в
У вас зустріч з кандидатом.
Давайте
стороночку, чтобы люди могли
Добре,
ми станемо і
пройти?
ще раз.
Девушка, пройдите, пожалуйста.
розберемося спокійно. У вас запрошення є на наш захід?
Не чіпайте мене, будь ласка.
Так пройдите, пожалуйста,
Шановний, у
Ну так не
мы на проходе
вас
чіпайте, будь ласка, заберіть
стоим. Так я
агітаційний захід, на них
руки, тому що я зараз буду звертатись в
вас прошу.
не потрібні запрошення.
поліцію за перешкоджання
Це
Звертайтесь,
діяльності офіційного
відноситься, це захід відноситься
звертайтесь,
У нас
до
спостерігача.
звертайтесь. Я знаю
не агітаційний.
діяльності кандидата. Ще раз я вам говорю, тут
законы хуже, чем вы.
Добре,
Вы мне
роздається агітаційна продукція.
прекрасно.
что хотите доказать?
Михайло, я вам нічого не доказую. Я заходжу, ви мені перешкоджаєте, ми визиваємо поліцію, окей?
Не надо снимать, пожалуйста.
Мы сюда при, по приглашениям.
Шановний, ми вас не питаємо, чи можна.
Не, ну,
Ми вас не, ви, ми вас не питаємо, чи можна знімати. Тут відбувається кампанія.
ну зачем? Так и я вас буду снимать.
Добре, без, немає проблем. Ми в публічному місці, по-перше. Ви мене можете...
Ну, правильно. А я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Ви хто? Та я вас не питаю. Ви не хочете, станьте в сторону.
Так а я хочу здесь стоять.
Ну, ми заходимо, я з вами не хочу спілкуватися.
Почему вы меня снимаете? Почему вы меня снимаете? Девушка, не, вам нельзя, правильно?
Ребята, нас попросили здесь охранять, кто, кто,
А чому мені нельзя?
Від
кто
Ну, девушка,
кого? Від
мероприятие.
пройдите с
кого?
Та не чіпайте мене, будь ласка, ви мені перешкоджаєте.
прохода, пожалуйста.
Я зараз буду звертатися в
Шановні,
Вы в зале сидели, нарушали
поліцію ще раз.
звертайтесь в поліцію,
порядок.
Добре,
щоб ми вас, щоб
Звертайтесь.
обов'язково.
ми вас в сторону не віддвигали.
Ты что, что в зале снимала?
Звертайтеся.
Не чіпайте мене, будь ласка, заберіть руки.
Звертайтеся в поліцію зараз, да?
Викликай поліцію, сто два.
Никто вас не трогает.
У нас закрыто мероприятие, мы вас видеть не хотим.
Адреса скажи. Шановний.
Мазепи двадцять три, міський будинок культури.
Зачекайте на подвір'ї, будь ласка.
Ні, я можу тут зачекати, я маю повне право тут перебувати.
Ну ви на переході стоїте.
Не заберіть, будь ласка, руки від мене.
От, сторінку, сторінку станьте, будь ласка.
Доброго дня.
Ви перешкоджаєте, по-перше.
Доброго дня. Вас турбує Святослав Бабіля, офіційний спостерігач всеукраїнської громадянської мережі «Опора». Ми зараз відбуваємося на заході, де відбувається, де роздається агітаційна продукція кандидата. Нам невідомі люди, які не представляються, не запускають нас у приміщення. Адреса вулиця Мазепи, двадцять три.
Так а чего вы их не пускаете?
Ну, потому что девушка нарушала порядок, она снимала в
Не, ну...
Девушка не нарушала порядок,
зале сидела.
Не, в зал пускай заходит.
девушка.
Она снимала в зале
Пусть...
Ми хочемо
сидела, это
Нас не
поспілкуватися з
запрещено.
пускають у наше відео невідомі люди,
кандидатом. Можна нам поспілкуватися?
Сказали,
які не представляються. Ми просимо їх представитися.
Пускай сюда заходят, пусть берут.
Ми лише бачимо, що вони...
О!
О, шановні працівники поліції, а тут є працівники поліції, які не реагують поки що.
Працівники поліції, можна вас на хвилиночку? Поліція?
Ну, значить, викликайте сюди групу, ми викликаємо сюди групу, або хай на місці реагують. Так.
Так, може ви ще скажете, як вас звати, щоб ми зразу підписали?
Громадянської мережі «Опора».
Не обязательно.
Багіля Святослав Ігорович.
Ну, обов'язково, будь ласка, минутка
Жук
А вы
слави буде.
жик.
знаете, что вы тоже наруша- нарушаете э, закон человека?
Що я саме порушую?
То, что вы
Алло.
Що саме я порушую?
снимаете и вы и выбрасываете это все видео э, в интернет.
Назвіть мені, будь ласка, статтю закону, яку я
Багіля
Вы не имеете
порушую.
Мы для
Святослав Ігорович.
права.
личного пользования или публичного?
Я вам...
Для публичного, конечно же.
Не-не-не, я задаю
Алло.
Не, если для публичного, тогда покажи, что
вопрос. Если для личного, пожалуйста.
Я, я вам скину відео в Фейсбук, якщо
Чтобы мы добре
А якщо ви мене не
хочете.
получили.
спи- якщо ви мене не спитаєте дозволу про
Алло.
Ні, зараз відбувається публічний захід.
оприлюднення моєї, моєї фізіономії, да?
Алло.
Публічний захід в період виборчого процесу.
То будь ласка.
Я як офіційний
Алло.
Я запам'ятаю, як
спостерігач.
Браслетик, выходить с браслетом нельзя.
вас звуть.
Так, запам'ятайте.
Алло.
Младена Ігорівна.
Что нельзя?
Младена
Можно, если он сейчас зайдет,
двадцять
Ігорівна, да.
можно.
четверте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят
Нельзя.
Ну, прекрасно, добре.
другого.
Да, є?
Да, є, все супер.
Здрасте.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви ж офіційний
Добрий день.
Так, можна, будь ласка, посвідчення надати?
спостерігач, так? Так ви спостерігаєте за виборчим процесом.
Так. А так це і є виборчий процес.
Який це виборчий процес?
Зустріч з кандидатом
Угу.
А у нас що тут? У нас тут
Микитасем.
Добре.
дільниця, що у нас тут щось інше?
Ні, тут зустріч з Микитасем.
Яка зустріч?
Офіційний спостерігач має право перебувати на всіх зустрічах кандидата з виборцями, з агітаторами і так далі.
М, На жаль, ні.
Має право.
На жаль,
За
На жаль, ні.
так, так.
запрошенням є у вас запрошення?
Ні, не за
Ну,
Не, не за
запрошенням, а без
якщо у вас не, нема
запрошення.
запрошення.
Будь-яка діяльність кандидата є публічною, шановні, після того, як
запрошення, то
Не, смотри,
Да мы же ничего не против.
він став кандидатом.
Мы же не против.
я, я объясню, да?
Я же ничего.
Значит, сейчас в этом помещении Приходько Антон Евгеньевич, физическое лицо, снял зал для личных целей, начиная с
Женщина, браслет. Так выходить нельзя потом. Заходить потом нельзя. Без браслета заходить нельзя.
Ви, ви хто,
шестнадцати тридцати.
Поэтому либо вы заходите обратно.
перепрошую?
Заключил договор соответствующий с
Ви хто?
Ви хто?
коммунальным предприятием. Я его друг лично.
Угу.
Угу. Окей, добре.
Чи Приходько?
Да, да, да.
Угу, так.
Он его заключил, пригласил людей, они там общаются, развлекаются и все.
Угу. І роздають матеріали
Агітаційну продукцію
Не знаю.
агітаційні.
Максима Микитася.
Ви не знаєте.
Нет.
Ну так ми знаємо.
Ми, ми в курсі.
Ну, вот.
Ми в курсі.
Охрана вас не пропустит, потому что это мероприятие физического лица.
Прекрасно. Ми це, це дуже...
Прекрасно.
Поэтому извините, пожалуйста, но вот так.
Ну, зараз прийде поліція, ми, ми подивимося, чи там є агітаційна продукція.
Ну, полиция уже была.
ви не маєте права тут.
Подивимося.
Полиция, пожалуйста,
Ми...
Ми з поліцією зайдемо.
можно проходить.
Полиция? Нет, вы, вы не можете.
З полі... Шановні, я вам ще раз говорю.
Девушка.
Дозвольте, будь ласка.
Девушка, уберите руку, пожалуйста.
Вы одна хотите или со мной?
Девушка.
Ні, вона хоче сама.
Я хочу, да, я хочу,
Ну
Давайте, не надо, вы уже в
я хочу своїм.
подождите, за- ну вам, вам, вам при- вас пригласят,
зале побыли, поснимали. Пропустите людей,
Так не
можно будет
пожалуйста.
чіпайте, будь ласка, ну.
поснимать, будет. Вас пустят без проблем.
Приедет полиция, да дожидайтесь полицию и все.
Ну,
Добре.
Шановні,
чего?
Нема питань.
насправді, типу, ви самі о, робите незаконні дії конкретно.
Без проблем. Пропусти меня. Заходи.
Конкретно ви перешкоджаєте е, законній діяльності офіційного спостерігача.
І ми попросимо вас встановити ваші конкретно особи, щоб ми могли звернутися щодо ваших дій.
Да без проблем. Добре.
Можна ваші анкетні дані?
От конкретно двох осіб.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну, приїдуть правоохоронні органи, потім візьмемо ваші дані.
А, добре, прекрасно.
Обов'язково.
Чудово.
Я вообще не хочу, чтобы вы меня
Правильно?